Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас. Народні депутати ухвалили новий закон, який каратиме людей, які рубають дерева, продають або зберігають дрова. Відповідний документ почне діяти після підпису президента, однак він вже набрав суспільного резонансу серед українців. Лісівники кажуть, що пересічним людям немає за що турбуватись. Вони все ще можуть купувати дрова легально. Закон стосується чорних лісорубів, незаконних пилорам, які наживаються на краденому лісі. На одну повнолітню фізичну особу виписують до 15 кубічних метрів дров'яної деревини для непромислового використання.
Людина мусить написати заяву, отримає реквізити на проплату, проплачує, і тоді, ну, вже контакт безпосередньо з керівником підрозділу, вже людину скерують, куди їхати, забирати дрова, і на місці отримання, ну, навантаження, завантаження дров'яною деревиною людині виписується товаротранспортна накладна.
Історії про реальне життя сумчан в умовах Великої війни. Сусідство із фронтом, постійні обстріли, поранені бійці, підтримка одне одного та приклад стійкості. Все це можна побачити у документальному фільмі «Прифронтове життя Сумщина». У Тернополі відбувся допрем'єрний показ стрічки. На ньому побував військовослужбовець Юрій Сумчишин, який упродовж 10 років виконує бойові завдання у різних напрямках, зокрема і на Сумському. За цей час чоловік неодноразово бачив всі реалії війни на власні очі. Про них із перших вуст далі у сюжеті Антоніни Ричкун.
Спершу допомагав у тилу, потім на фронті, пізніше займався викладацькою діяльністю, але з початком Великої війни знову прийняв рішення стати на захист країни. Таку активну допомогу та підтримку українцям чоловік надає з 2014 року.
Фактично маскується підручним матеріалом, але, як правило, то затягується сіткою, і сітку на всіх, крім південного.
За цей час, запевняє, служив на різних бойових напрямках.
Так, північний, східний, Слобожанщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина. Ну, всюди побував такий в нехороших місцях, будемо говорити так, але є як є.
Юрій Семчишин розповідає, у відпустку ходить дуже рідко, але цього разу заслужений відпочинок співпав із допрем'єрним показом «Прифронтове життя Сумщина».
Насправді не так. Люди, коли відчувають небезпеку,
Оскільки чоловік виконував бойові завдання у Сумській області з перших днів війни, фільм викликає у нього певну зацікавленість.
Яке воно прифронтове життя? Воно різне, воно різнокольорове, воно схоже на американські гірки, воно емоційні гойдалки, але воно прекрасне.
Коли зайшли окупанти на нашу територію, люди відчули то, що є що втрачати. І вони це вже втратили. Втратили своє життя, втратили багато людей життя своє, своїх рідних, близьких. І вони почали цінувати те, що вони мають. Вони почали цінувати ту державу, в якій вони живуть. Вони почали цінувати оті самі слова, то, що ми завжди всі вітаємося, слава Україні, героям слава.
У фільмі найбільшу увагу приділили історіям звичайних незламних мешканців прифронтових сіл та містечок, лікарям, пенсіонерам, медичним працівникам, керівникам громад. Юрій Семчишин запевняє, особливість кінострічки у тому, що там не тільки зруйновані будинки, інфраструктури, лікарні, школи та міста, а й люди, адже саме вони – приклад стійкості українців.
Порівняти те, що було, і те, що зараз, люди помінялися кардинально. Війна поставила всі крапки над «і», як то кажуть. Людські всі кращі і гірші сторони всплили. Насправді люди в тих чи інших міленьких містечках, вони як можуть, так і виживають, розумієте. Але в загальному в цьому фільмі показано правдива фактична історія, бо там показано різні верстви населення.
За словами Юрія Семчишина, потрібно показувати реальність, у якій ми зараз живемо. Прифронтові території відображають її найкраще, бо саме там люди в один день втратили все, що мали, та їхнє життя вже не буде таким, як раніше.
І лікарі, техніка, і САУ, і так далі. Вони рвалися всі в перші дні, тут пару днів.
Тому про це не треба мовчати, адже саме так пишеться історія.
Вони не залишалися в Тростянці. Їхнє завдання, я так розумію, було просто да, перші дні нарватися на столицю Київ.
А окрім цього, військовослужбовець зазначає, важливо працювати у тилу.
І
В першу чергу це моральна підтримка, це дуже вона має велике значення. По-друге, це дуже таке складне питання, мені дуже буде зараз тяжко щось відповісти. От, питання в особовому складі людей. Так як розумієте, що ми теж кінчаємося, ми змучуємося. Багато людей втрачають здоров'я там.
У час Великої війни підтримка і допомога одне одному посідає важливе місце. Це вкотре доводять і ті, хто боронить наш спокій, і ті, хто бачив реалії війни на власні очі. Прифронтове життя Сумщина – це вже третя частина із циклу фільмів, які створила продакшн-команда «Сектор правди» на чолі з режисеркою Марією Яремчук. Попередні два були про життя мешканців після повномасштабного російського вторгнення у Запорізькій області.
Парфуми – це спогади та історії людей. Вже кілька років тернополянка Софія Дольна захоплюється парфумерією, створюючи аромати, що передають атмосферу України та характер її людей. Зараз вона продовжує працювати над новими парфумами та розвитком власної лінії ароматів. Про процес їхнього створення Софія Дольна розповіла нашій знімальній групі.
Цей аромат тобі хочеться вписати там в якусь історію, в історію якоїсь людини.
Так захопливо про парфумерію говорить Софія Дольна. Для жінки це мистецтво, яке здатне передавати емоції, атмосферу і навіть розповідати історії. Зацікавилася такою незвичною справою та вперше познайомилася з українським мистецтвом створення ароматів тернополянка ще у 2016 році. Проте особливо захоплюватися парфумерією почала після початку повномасштабного вторгнення.
2,5 роки тому назад, коли я переїхала з початком війни до Іспанії, Я жила там в невеликому містечку разом з дітьми. Діти навчалися, я вивчала мову і я мала можливість там практикувати. Ти не можеш одразу скласти аромат, ти мусиш пройти дуже-дуже багато проб для того, щоб його створити.
Виготовлення парфумів – тривалий процес. Щоб вдало підібрати всі компоненти, потрібно розуміти, для кого він створюється, ділиться тернополянка. Після цього жінка складає формулу, згідно якої з'єднує усі необхідні компоненти та дає їм орієнтовно місяць відстоятись. Свою першу авторську роботу Софія Дольна завершила півроку тому.
Мені подруга львів'янка запропонувала зробити для однієї польської волонтерки аромат в подарунок. Ола багато років займалася гуманітарною допомогою для українського війська. Я передбачала, що для неї потрібно створити щось таке універсальне, свіже, і у неї на її аватарці були конвалії, тому цей аромат називається Міге, це з французької конвалії.
Зараз у доробку Софії Дольної є 6 власних парфумів. Це білі півонії, шавлівий та вечірній тютюн, конвалії тощо. Тернополянка каже, ці аромати отримали чимало позитивних відгуків та вже мають своїх прихильників.
Моя мета – робити лінійки ароматів, але такі, які би транслювали щось про нас, транслювали щось про українців. Тому, по великому рахунку, це стало причиною, чому я повернулася з Іспанії до України, тому що я би хотіла свій бренд парфумерії розвивати тут. І якщо ти щось розповідаєш про Україну, то найкраще це робити з України.
Крім того, Софія Дольна колекціонує та вивчає українські парфуми середини ХХ століття. Каже, для того, аби рухатися далі у цій сфері, важливо розуміти історію ароматів нашої країни.
Пише про жіночі долі в умовах воєнного часу. У Тернополі відбулася творча зустріч молоді з українською письменницею родом зі Львова Роксоланою Жарковою. Авторка презентувала тернопільським читачам свою збірку оповідань «Біжи, Еврідіко» та нову повість «Ножниці папір», які розкривають жіночі долі на тлі сучасних подій.
Порушує питання, пов'язані з війною, міграцією, біженцями та аналізує проблему кордонів у літературі й мистецтві. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді письменниця Роксолана Жаркова презентувала свої книги «Біжи, Еврідіко» та «Ножиці папір».
Фундаментальною темою для мене є, власне, світ, і, зокрема, світ жіночий після повномасштабного вторгнення. І як у цій книзі малої прози «Біжи, Еврідіко», так і в повісті 0,0, яку я минулого року, позаминулого, перепрошую, року презентувала теж тут.
Так само і в найсвіжішій повісті «Ножиці папір» ця тема, вона супроводжує мене, супроводжує моїх героїв та героїнь.
Свою книгу «Біжи, Еврідіко» письменниця присвятила проблемі зовнішніх і внутрішніх міграцій. Її вже презентували у багатьох містах України, а також у Польщі, Латвії, Словаччині, Португалії та Швеції. У нещодавно опублікованій повісті «Ножиці папір» письменниця продовжує дослідження жіночих доль, пише про події російсько-української війни, вимушену міграцію та пошуки дому. Роксолана Жаркова каже, її надихає світ, люди, подорожі та спілкування з творчими особистостями.
Я думаю, що у мене широка аудиторія, що ці історії будуть цікавими як жінкам та дівчатам, а також не лише жінкам та дівчатам, так і чоловічій аудиторії. Скажу також те, що чому ці тексти могли би бути цікавими так юній аудиторії, через те, що, наприклад, у повісті «Ножиці папір» героїнею є Лілька, яка після повномасштабного вторгнення опиняється у Польщі, але повертається вона у своє дитинство, у своє минуле, згадує також свої взаємини з своїми рідними.
До презентації книг долучилися десятки людей, серед них митці, бібліотекарі та студенти тернопільських вишів.
Ми з моїми одногрупниками з технічного фахового коледжу приїхали на презентацію книг Роксолани Жаркової. Такі презентації зараз набагато потрібні молоді для того, щоб заохочувати їх читати і розвиватися в такому плані.
Презентувати свої книги письменниця планує ще у Хмельницькому, Львові та інших містах України.
Такими були події четверга. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. Спокійного вам вечора. Перемога вже близько.